Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І сьогодні у нас тема дачна, але знаходжусь я вдома. Я хочу сьогоднішнім днем, квітневим, теплим, сприятливим, зайнятися замочуванням огірків для висадки їх на розсаду в стаканчики. Для початку скажу, що в прошлому році я практикувала такий спосіб, він мені сподобався. Використовувати буду таке насіння, бачите, Фіндемон, Фенікс Плюс. Отут Наташу візьму свою тьоску, буду, думаю, що буде сприятлива. Потім лазур, лазурит еф один. А також я брала отакі насіння, як Кріспіна і Артист. І сьогодні я ще придбала оцей Амур. В прошлому році він мені дуже сподобався. Ну, цей огірок обов'язково посаджу в цьому році, тому що він смачний для салата, він росте так, як вам сказати, умови, я зуміла йому создати ті умови, при яких він дуже врожайний був. Одинаково приділяла увагу всім своїм посадженим гіркам, огіркам, але Амур мене дуже приємно здивував своїм врожаєм, а також він дуже смачний в засольці. А тому приступимо. Для пророщування насінин я буду використовувати такі ватні диски. Робити буду їм постіль. Добре змочений диск теплою водою. На один буду класти насінинку, другим буду вкривати. Це буде така постіль. Ну, почну з того, що вчора я декілька таких уже зробила. Бачите, сьогодні сюди просто добавлю. Добавлю сюди ще Амур, оцей купила, бачите? І Фенікс у мене ще так не посаджений. І Фенікс. Ще до цих п'яти постільок добавлю ще дві кроватки. Так, подивимось, що, як себе поводять вчорашні посадки. Ну, звісно, вони ще не прокльовуються. Що я вам хочу сказати? Якщо вам потрібно прискорити процес пророщування, я вам рекомендую перед тим, як почати замочувати, проклюньте насінинку. Знаєте, так як сімочку. Це дієвий метод, він прискорить вам пророщування насіння.
Перед тим, як, ну, вам видно, да? Все ж я так ці постільки положила в пластикову коробку, для того, щоб тут був сприятливий мікроклімат, закрила його і знаходжу, поставила знаходитись в теплому місці. Температура десь градусів двадцять повинна, рекомендують. Але що я вам хочу сказати, перед пророщуванням таким я ж їх замочувала ще. Буду вчорашнє замочувала і сьогоднішнє буду замочувати. От, бачите, трьохпроцентний розчин перекису водороду, водню. Трошки водню в піалочку наливаю і нагріти рекомендують до тридцяти восьми градусів. Але я вам відверто скажу, що вчора я його не нагрівала. Хвилин на десять-п'ятнадцять туди поглинаю свої насіння своїх огірочків. Після того, як вони тут полежать хвилин п'ятнадцять, насінинки треба промити. Не зовсім зручно мені працювати однією рукою. Ну, зараз я достану насіння. Насіння огірків Амур. Я поглинаю воду, і хай вони тут хвилин десять, а то п'ятнадцять полежать. Що це нам дає тримання насіння в перекисній водню? Після замочування в перекисі рослини виростають більш міцнішими, стійкими до захворювань і навіть врожай повишається у таких рослин. Перекис руйнує так звані інгібітори, котрі затримують пророщування насіння. Тому після перекису схожість у насінин швидша, вони в один час проростають. Я рекомендую використовувати перекис для пророщування. Ну, наші п'ятнадцять хвилин закінчуються, достаю насіння і буду їх укладати на свою постіль. Немаловажно, щоб диски були теплі, пролиті гарячою водою. Розташовуємо сюди насінинки, промиваємо їх відстояною водою і накриваємо також зволоженою, теплою, такою, таким теплим диском.
Приділіть увагу тому, що щоб диск не такий був мокрий, знаєте, щоб вони плавали прям, а добре зволожений. І розташовуємо цей диск, нашу коробочку з вчорашніми закладочками такими. Все це закриваємо для того, щоб не порушувати мікроклімат, повинно все так герметично бути закритим. Можете ще цю пластикову коробку поставити в пакетик і зав'язати його. І в тепле місто. Температура повинна бути градусів двадцять, не нижче. Дня два-три ваше насіння буде добре пророщене, його можна буде висаджувати в стаканчик. Як це я буду робити? Я це буду фільмувати. Вдалих вам, ну, в даному випадку пророщування вдалого, хорошого, вдалих врожаїв. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі!